Чули про масштабні лісові пожежі у Лос-Анджелесі, які стались на початку цього року? Вогонь там знищив понад дванадцять тисяч будинків, у тому числі нерухомість голівудських зірок. Сотні тисяч людей були вимушені покинути свої рідні домівки. Спитаєте, а до чого тут окупована частина Херсонщини? Минулого тижня колаборант Володимир Сальдо заявив, що американці, які втратили своє житло, можуть приїхати на окуповане лівобережжя Херсонщини. Для них там начебто вже підготували місця в пунктах тимчасового розміщення. Сальдо готовий прийняти лише тих, хто не донатив на допомогу З С У та не підтримував українську владу. Безглуздість такої пропозиції на адресу громадян С Ш А вражає, бо зрозуміло, що жодна адекватна людина не погодиться приїхати до окупантів у гості, а незаконний очільник Херсонщини працює на внутрішню аудиторію та намагається підвищити свій статус. Він хоче показати, які росіяни нібито благородні. А що ви думаєте про заяву Сальдо? Напишіть свою думку в коментарях.